Атеросклероз, артеріальна гіпертонія, природне старіння можуть привести до погіршення розумової здатності для відновлення і підтримки функцій головного мозку можна використовувати не тільки фармакологічні препарати, але і засоби народної медицини. Екстракти деяких рослин входять до складу біологічно активних добавок і лікарських препаратів, які вже давно визнані офіційною медициною як засоби проти деменції та інших когнітивних порушень. Давайте розберемося, які лікарські рослини найбільш часто використовують для поліпшення роботи головного мозку. гінкобілоба. Гінкобілоба володіє не тільки давньою історією, а й неймовірними лікувальними властивостями. З часів Мезозойської ери гінкодволопатевий залишився єдиним вижившим видом зі свого численного роду. Переживши найнесприятливіші умови на планеті, ця рослина виробила стійкість до грибів, вірусів, паразитів і несхильних хвороб. Гінко-білобадовго житель. Деякі екземпляри налічують понад дві тисячі років екстракт листя гінко стимулює кровобіг, що допомагає постачати киснем відділи мозку і периферичні ділянки. Завдяки хімічному складу, гінко результативно відновлює судинну систему кровотік і пошкоджені тканини. Тому листя цієї унікальної рослини використовують для лікування і профілактики інсультів, хвороби Альцгеймера та інших патологій головного мозку. Гінко-білоба містить потужні антиоксиданти, які уповільнюють процеси старіння. Покращують пам'ять і запобігають наступ деменції. У складі листя у великій кількості містяться природні активні сполуки, здатні впливати на ферментативну активність, і регулювати складний процес обміну речовин людини, препарати з екстрактом гінкобілоба називають ліками проти старості їх можна знайти у вільному доступі в аптечній мережі. Однак у цієї рослини є і протипоказання захворювання шлунково-кишкового тракту, алергічні реакції. Схильність до кровотечі дитячий вік до 12 років, вагітність і лактація особливо не рекомендується приймати засоби з екстрактом гінкобілоба разом з антикогулянтами і при підготовці до хірургічного втручання це обумовлено кроверажежаючими властивостями цієї рослини. Шавлія лікарська. Назва шавлії походить від латинського слова салере, яке означає рятувати. Ця трава широко використовується в медицині і допомагає впоратися з великою кількістю захворювань. Шавлія має сильні антиоксидантні а проти запальні властивості. Ця рослина розріджує кров, розширює кровоносні судини і покращує кровообіг. Крім того, Шавлія є заспокійливим засобом, який допомагає полегшити симптоми депресії та зменшити хвилювання. Тривалі дослідження властивостей шавлії дозволяють вважати цю рослину корисним для збереження і оптимізації функцій мозку. Шавлія не тільки покращує, але і відновлює пам'ять, тому для профілактики і лікування деменції хвороби Альфхеймера буде корисний час цією рослиною у 2001 році. Міжнародна організація. Трав назвала шавлію травою року Женшень. Женшень дивовижна лікарська рослина, яка здавна використовується в східній народній медицині як засіб, що продовжує життя. Згідно з легендами, сама природа вказала на цей чудодійний корінь, зробивши його по виду дуже схожим на фігурку людини. Тому і дано було йому назву «женьшень», що в перекладі з китайської означає людина корінь. У лікувальних цілях женшень застосовуються як стимулюючий і тонізуючий засіб при фізичній і розумовій втомі зниженій працездатності, в функціональних порушеннях серцевосудинної системи, препарати корення женшеню нормалізують артеріальний тиск, рівень глюкози і холестерину в крові, зміцнюють імунітет, сприяють відновленню після операцій і важких захворювань, а також благотворно впливають на це, допомагають при депресіях. Неврозах і неврастині. Дія женшеню пояснюється його збудливим впливом на кору і підкіркові утворення головного мозку поліпшенням формули крові, стимуляцією тканинного дихання і відновленням серцевого ритму женшень можна вживати у вигляді чаю. Заварюючи його корінь і настоюючи протягом 15 хвилин, він доступний також у формі таблеток і настойки елеутерокок. У народній медицині Елеутерокок називають Сибірським женшенем. Обидва ці рослини відносяться до адаптогенів і належать до одного і того ж сімейства агалієві, але містить флавоноїди і елеотерозиди, які підвищують фізичну і розумову працездатність, стійкість до несприятливих факторів зовнішнього середовища, ослаблюють стресові реакції і стимулюють серцево-судинну систему. Але часто приймають спортсмени, оскільки він підвищує витривалість, крім цього. Рослина зміцнює імунітет і навіть володіє протираковими властивостями. Препарати елеутерококу застосовуються в комплексній терапії хвороби Альфхеймера. синдрому дефіциту уваги і хронічної втоми, екстракт коренів цієї рослини покращує кровопостачання головного мозку сітківки ока і може підвищувати гостроту зору і слуху, елеутерокок приймають у вигляді таблеток і настоянки, ефект від його застосування накопичується поступово. Але зате зберігається досить довго Меліса лікарська. Меліса лікарська вже давно відома як заспокійливий засіб. Вона сприятливо діє на нервову систему, розслабляє її і спонукає до швидкої регенерації клітин. Ця лікарська рослина часто призначають при наявності у пацієнта депресивних і тривожних станів, проблем із засипанням. Рослина допомагає полегшити головний біль і мігрень, покращує настрій. Меліса також дуже корисна для посилення когнітивних функцій мозку та покращення пам'яті. Вона полегшує мислення, концентрацію уваги і знижує ризик розвитку хвороби Альфхеймера. Ця рослина містить речовини, які активізують процес загоєння клітин мозку, зруйнованих при різних дегенеративних процесах. Регулярне вживання меліси зменшує рівень холестерину в крові, мінімізує ризик появи атеросклерозу і захворювань серцево-судинної системи. Мелісу можна заварювати як чай, а також рекомендують приймати ванни з ефірною олією або відваром цієї. Равини тільки лікарські рослини можуть поліпшити роботу головного мозку і запобігти його старіння, нашому організму потрібні постійні розумові і фізичні навантаження, повноцінний сон, правильне харчування і комфортна емоційна обстановка.